Виконуємо номер 495 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.2 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Назвіть гіпотенузу і катети прямокутного трикутника PFL, малюнок 19.3. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. І друге, яка сторона довша, PL чи PF, LF чи PF? Приступаємо до виконання. Гіпотенуза у нас PF, вона лежить проти прямого кута. Катети у нас PL і LF. Це перше було питання. Друге, яка сторона довша? Гіпотенуза більша, довша за любий з катетів. PL – це катет, PF – гіпотенуза. Отже, PF довша. І LF – це катет, PF – це гіпотенуза, PF довша. Запишемо це. Перше завдання. Гіпотенузу і катети. Гіпотенуза у нас PF, катети у нас PL і LF катети. І друге завдання. Яка сторона довша? PF довша за PL і PF довша за LF. І записуємо, чим ми користувались. Із властивості прямокутних із властивостей прямокутних трикутників, бо їх декілька, а нас цікавить гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який катет. Номер 495 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.2 із підручника «Математика 7» виконано.